Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. 373 доби минає з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі новини ранку 3 березня. У Запоріжжі продовжують розбирати завали п'ятиповерхівки, куди попередньої ночі влучила російська ракета. Кількість загиблих зросла до 5. 10 людей вважають зниклими безвісти. Минулої доби російські війська випустили по Херсонщині понад 360 снарядів. Пошкоджені житлові будинки, одна людина загинула, 17 поранені. А на Донбасі російська армія продовжує обстрілювати населені пункти по всій лінії фронту. Впродовж 2 березня внаслідок обстрілів Донецької області 2 людини загинуло, 5 отримали поранення. А втрати Росії у війні проти України перевищили вже 151 тисячу, повідомили у Генштабі. Більше про цифри втрат у зведенні військового телебачення.
Понад 8 сотень вояків втратила російська армія за добу, що минула. Також українські воїни знищили ворожий літак, 8 танків та 4 артилерійські системи. Загальні ж цифри станом на 3 березня, за даними Генерального штабу, маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення наші захисники ліквідували більше як 151 тисячу 379 російських окупантів. Ворог втратив 3405 танків і 6673 бойові броньовані машини. На 2402 одиниці стало менше у загарбника артилерійських систем, реактивних систем залпового вогню на 484 одиниці. Наші воїни відмінусували 247 одиниць засобів ППО. Українські захисники приземлили 301 ворожий літак та 288 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога стало менше на 5281 одиницю. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів, 2061 безпілотний літальний апарат та 873 крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості 230 одиниць. Дані уточнюються.
Артилерія – це боги війни, але ж територія не вважається звільненою, поки туди не зайшла піхота. Про співпрацю артилеристів і піхотинців у сюжеті військового телебачення дивимося далі.
Піхотинці, БПЛАшники, артилеристи – ці люди часто не знають один одного, проте результати їхньої спільної роботи тішать нас щодня.
Сьогодні працюємо з хлопцями з князівської бригади. Власне, зараз буде відбуватися бойова робота. Хлопці, як настрій?
Настрій супер.
Ну то що, готуємось до роботи?
Готуємось, завжди готові.
Плюс.
Командир «Граду» Віталій за 4 роки на війні бачив чимало і вивів свій рецепт перемоги.
Складного тут нічого немає. Злагодженість екіпажу, довіра до свого екіпажу, як до самого себе.
Аби кожен снаряд влучно долетів до ворога, екіпажу чи не миттєво доводиться прораховувати в умі десятки задач. Тож я, як справжній гуманітарій, лише спостерігаю, як екіпаж наводиться і робить залп. Хлопці зізнаються, що часто навіть не знають, які саме цілі знищують, мають лише координати.
Нам іноді навіть не кажуть, які цілі вражені. Здебільшого піхота. Здебільшого не даємо просуватися піхоті, щоб наша піхота працювала.
Алгоритм знищення противника складний, але вже відпрацьований до автоматизму. На війні головне – співпраця. Поодинці піхота або важка техніка погоди на полі бою не роблять.
Артилеристів називають богами війни, але ж територія не вважається звільненою, поки туди не зайде піхота.
У мирному житті менеджер, а нині піхотинець князівської бригади Максим наголошує, під прикриттям артилерії вони набагато впевненіше просуваються вперед.
Піхота в першу чергу бачить, як артилерія працює по ворогу, і розуміє, що коли їй прийдеться йти вперед, то роботи буде менше.
Для артилеристів піхотинці не лише побратими, а ще і очі на полі бою. І, як каже військовослужбовець Роман, саме ці очі вказують на цілі, що треба знищити.
Противника також є артилерія. Ми бачимо, чуємо виходи, ми бачимо техніку і коригуємо нашу артилерію по техніці, по різному. І виходить так, що наша артилерія робить свою роботу найкраще.
Для перемоги над ворогом, впевнені армійці, має бути єдність і спільні прагнення.
Артилерія – боги війни. А піхота теж боги, <laughs> теж війни.
Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій ініціювало проєкт постанови щодо захисту дітей, які перебувають у зоні воєнних дій і збройних конфліктів. Про це повідомила прес-служба відомства. Постанова передбачає дозвіл обласних військових адміністрацій ухвалювати рішення про проведення примусової обов'язкової евакуації дітей з їх батьками або тими, хто їх замінює. Якщо постанову підтримують, то таке рішення ОВА зможуть ухвалювати за Погодженням з органами військового командування та координаційним штабом із питань проведення обов'язкової евакуації. Місцева влада зможе ухвалювати такі рішення щодо окремих населених пунктів, де тривають активні бойові дії. Відмова батьків від обов'язкової евакуації не допускається. Якщо батьки не можуть подбати про безпеку дітей, це зробить держава, наголосила Ірина Верещук. Поліція, військова адміністрація та волонтери займаються евакуацією людей із найнебезпечніших районів, які перебувають під постійними обстрілами російських окупантів. Віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук запевнила, що всіх евакуйованих забезпечують грошовою підтримкою, прихистком та харчуванням. А у Житомирі діти продовжують збирати кошти для ЗСУ. В одному з ліцеїв міста школярі організували благодійний ярмарок патріотичних смаколиків і зуміли зібрати понад 12 тисяч гривень. Тетяна Монько продовжить.
Синьо-жовті млинці, желе, патріотичне печиво, тортики, тістечка та інші смаколики. У Житомирському ліцеї номер 31 відбувся ярмарок з нагоди нещодавнього свята Масляної. Діти разом зі своїми батьками підготували багато смачненького, яке реалізовували під час перерви. Лише за один день вдалося заробити майже 12,5 тисяч гривень. Кошти планують спрямувати на підтримку ЗСУ.
Ми щорічно організовуємо ярмарку, різдвяну ярмарку. В цьому році ми вирішили присвятити ярмарку Масляній, тому що якраз напередодні був тиждень такий. Діти чекали, дуже чекають нас на цю подію. Вони залюбки долучаються, всі дуже активно, батьки, діти, учні, колеги, всі працюють над цим. І ми в цьому році вирішили приурочити до першої річниці такого повномасштабного вторгнення і, відповідно, зібрати кошти на допомогу армії.
У ярмарку взяли участь усі класи ліцею – від наймолодших до випускників.
Сьогодні ми на ярмарок принесли млинці, желе, піцу, компот діткам принесли, випічку.
Як довго готувала ці всі страви?
Ну, у нас батьки постаралися і кожен щось приготував.
Наш клас сьогодні продає різні різноманітні українські страви, наприклад, вареники, печиво, тортики, різні горішки і власно виготовлені. Я вважаю, це прям чудовий шанс показати свої таланти і презентувати свої страви. Я вважаю, що такі заходи дуже корисні у наш час, і ми допомагаємо нашій країні, і ми, звісно, зможемо зібрати кошти для благодійності.
Я напекла печиво.
А що це за печиво?
Звичайне пісочне печиво з шоколадом.
Любиш випікати зазвичай?
Так, багато допомагаю військовим, також печу, тому це як моє хобі і одразу робота.
Що представили від класу твого сьогодні?
Багато кексів, млинців з різними смаками, желе і печиво також.
А вдома випікаєш для рідних, крім ярмарку?
Так, да, буває.
Що любиш готувати?
Іноді торти, а так частіше різні види печива.
Що придбали на ярмарку та чому такі заходи є важливими, розповіла вчитель ліцею.
Придбала різні солодощі, ласощі, які приготували власноруч мої учні.
Учні мого класу, інших класів. Тому що всі старалися, готували самі діти. Звичайно, така мета була, що вони старалися, вкладали душу у це.
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко у центрі подій СТВ.
Безпека територіальних громад, відповідальність офіцерів цих громад. Днями ще 5 ОТГ отримали своїх поліціянтів, які відповідатимуть за людей у їх районах. Деталі розказуємо далі. На Житомирщині ще 5 громад приєдналися до проєкту «Поліцейський офіцер громади». Так, 2 березня очільник Головного управління Нацполіції області Олег Трачук та представники Білокоривицької, Чоповицької, Гришевецької, Ярунської та Дубрівської територіальних громад підписали меморандуми про партнерство у реалізації загальнодержавного проєкту.
На прикладі інших територіальних громад можу сказати, що це точно прогресивний проект. Всі голови територіальних громад і жителі громади задоволені діяльністю працівників, повністю їх підтримують у всьому, мають злагоджену співпрацю. Тобто це фактично ваші помічники, і які забезпечують спокій на території громади.
Нині у 12 територіальних громадах вже працюють 30 офіцерів, які забезпечені службовими автомобілями та належними матеріально-технічними оснащеннями, запевнює Олег Трачук. Тож нині основним завданням для нових поліцейських станцій є пошук офіцерів, до яких Нацполіція має ряд вимог.
Ми шукаємо вмотивованих та доброчесних поліцейських, які мають півторарічний досвід, мають вищу освіту, мають посвідчення водія, оскільки повинні бути мобільними, повинні бути самостійними, відповідальними, відкритими, комунікабельними і, саме головне, стресостійкими і здатні критично мислити і залагоджувати конфлікти.
Голови громад, з якими був підписаний меморандум, кажуть, мають великі надії на проєкт.
Наша громада давно хотіла мати свого офіцера поліції нашої громади. Ми зробили все можливе, відкрили, зробили повністю ремонт приміщення, зробили поліцейську станцію. Дуже довго чекали на цю подію. Нарешті ми дочекалися. Будемо співпрацювати.
У нас є приміщення, є кімнати, де може розміщатися поліцейська станція, і придбали автомобіль. А ми думаємо, коли він закінчить навчання, прийде людина, яка має бути, там є наш дільничий, який нас задовільняє, і ми були б, напевно, задоволені, якби він залишився у нас поліцейським громади.
Громада у нас досить таки непроста, складна, вона поблизу міста Звягель. Тому, скажімо так, люди, які живуть у місті, дуже дотичні до нашої громади. І особливо в нічний час це заклади розважальні, наповнені міськими жителями, які і створюють деякі проблеми нашій громаді. Тому, коли цей поліцейський офіцер громади буде на місці, це суттєво підвищить ефективність, скажімо так, та попередить якісь можливі адмін чи кримінальні порушення.
Основна ж мета такої ініціативи – це забезпечення кожної територіальної громади офіцером, який дбає про її безпеку та правопорядок і орієнтується на потреби місцевого населення. Тетяна Хмель, Юрій Грач за матеріалами Національної поліції Житомирщини. Новий клас безпеки відкрили у Бердичівському дитячому садочку номер 28. На відкриття до діток приїхали рятувальники, які навчали малечу правилам безпеки. Як все відбувалося, дивимось.
Гляньте, будь ласка, навколо себе. Ми з вами сьогодні пішли у кімнату безпеки. Так як ви усі дорослі, розумні діти, ви маєте знати, як себе потрібно вести в тій чи іншій ситуації. Ви вже майбутні школярі знаєте.
Наша кімната безпеки була створена педагогами нашого дошкільного закладу з метою збереження здоров'я та зміцнення здоров'я наших діток для того, щоб уберегти їх в такий важкий час від ситуації, яка зараз відбувається в нашій країні. Тому педагоги нашого закладу поділились на такі підгрупки і разом організували таке навколишнє середовище для наших діток.
Що треба робити, коли побачили якийсь невідомий і незрозумілий предмет, який схожий на вибухівку? Добре, тікати. Тримай, що ще якісь? Відійти подальше, тримай. Куди? Додому, ти самою стежкою треба йти. По слідам.
Сьогодні відбулося дуже прекрасне відкриття класу безпеки в дитячому навчальному закладі. Воно було відкрито у вигляді вистави. Діти показали дуже прекрасну обізнаність, яка може бути безпека і небезпека. І вони вміють діяти при різних видах небезпеки.
Нині у Дії проводять опитування щодо святкування 8 березня. Наша Тетяна Монько вирішила поцікавитися думкою житомирян про відзначення цього дня.
До початку повномасштабного вторгнення 8 березня в Україні здебільшого відзначалося як День жіночності та краси. Так дівчатам дарували квіти та подарунки, а в державних установах день, у який припадає це свято, був вихідним. Насправді ж історія дати 8 березня не про День жіночності, а про боротьбу за рівні права жінок та чоловіків. Та й у більшості європейських країн, на відміну від пострадянських, цей день не виділяють вихідним. У соцмережах та додатку «Дія» зараз триває голосування щодо долі 8 березня в Україні. Про думку житомирян дізнавалися серед перехожих.
Потрібно зробити робочий, потрібно перейти на 25 лютого, тому що ми вже проти російської якоїсь, і має бути вже 25 лютого.
Зараз в Дії є голосування, зокрема стосовно цього приводу, вихідний чи робочий 8 березня. Чи долучалась?
Уже проголосувала за робочий день.
Дякую.
Повинен бути вже на Лесі Українки.
Так, для жінок потрібно, звичайно. Вони все заслужили.
А щодо чоловіків, тільки жінкам вихідний?
Ну, звичайно, для чоловіків теж буде вихідний. Якщо для жінок буде свято, то для чоловіків це буде вдвойне свято.
Питання в тому, що збираються перенести 8 березня в Україні, зокрема на 25 лютого, День української жінки, а 8 березня в країнах пострадянського режиму скасувати в Україні як такий приклад. Як ви вважаєте, чи?
Я думаю, якщо взяти по історії, то как би було б непогано святкувати в день 25 лютого, как би, бо це наша поетеса, і как би, вшановувати цей день, і для жінки буде це дуже приємно. Щоб в цей день святкувати іменно цей святковий день жіночий.
І перенести вихідний з 8 на 25?
Так, звичайно, да, було б непогано.
Зараз якби не до святкувань, і цей день цього року точно має бути робочий день. І ну, 8 березня – це вже не наше свято. Це моя думка.
Зараз у наш час треба працювати. А Міжнародний жіночий день, він у нас може бути, жінок треба завжди поважати. А як от за кордоном, от мої діти живуть, в їх є День матері.
Я думаю, що треба робочим. Це моя думка особиста. Що таке 8 березня? Це свято, по-перше, не наше. От, якась там Клара Цеткін придумала. Я думаю, що, мабуть, треба зробити так, як кажуть в інтернеті, на день народження Лесі Українки. І то я не знаю, чи треба вихідний, от, але жінки залишаються жінками. Хай чоловіки дарять квіти.
Ну, воєнний час, я знаю, робочим, мабуть. Я так думаю.
Я думаю, що зараз в такий час, важкий для нас усіх, от, повинен бути обичний день, щоб, як говориться, звісно, хотілося б, як раніше, але можна б цього відмінити.
Я так бажаю.
Щоб залишити роботу.
Нам треба перемога, нам треба, щоб ці діти відстояли. Вот, і дякуємо всім, що захищають нас, а ми повинні молитися і за перемогу України. Слава Україні! Всім!
Героям слава. Дякую.
В Україні будуватимуть лікарні за новими державно-будівельними нормами. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Далі цитата. Нові державно-будівельні норми передбачають, що пацієнти в лікарнях розміщуватимуться в просторих одно- або двомісних палатах, які будуть обладнані душем та вбиральнею. Окремо будуть облаштовані приміщення для відпочинку членів родини, які перебувають із пацієнтом. Біля головного входу медзакладу розташовуватиметься паркомісця для людей з інвалідністю, а на території лікарні має з'явитися паркомісця для автомобілів, велосипедів і мотоциклів, а також електрозарядні пристрої для електроавтомобілів. Також суттєвий акцент зроблено на інклюзивність всіх приміщень лікарні та її території загалом. Будівлі проєктуватимуться з урахуванням принципів безбар'єрності, широкими коридорами та дверними отворами. Облаштовуватимуться системи навігації, в тому числі з аудіопоказчиками. У Міністерстві охорони здоров'я зауважують, що зміни стосуватимуться як будівництва нових лікарень, так і реконструкції вже наявних медзакладів. Житомирщина увійшла у п'ятірку областей, де у 2023 році впроваджуватимуть новий метод контролю за захворюваністю на COVID-19 та грип. Для цього досліджуватимуть стічні води, повідомляє епіднагляд Житомирського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Дослідження показали, що аналіз господарсько-побутових стоків допомагає виявити віруси ще до того, як вони почнуть масово поширюватися серед людей. Виділення багатьох патогенів з організму починається за кілька днів до перших ознак хвороби. Тому, оцінюючи вірусне навантаження COVID-19 чи грипу в стічних водах, можна отримати реальну картину поширення інфекції, включно з безсимптомними носіями і тими, хто не звернувся до лікаря. Україна повернула тіла ще 17 полеглих захисників. Загалом з початку повномасштабного вторгнення РФ з тимчасово окупованих територій вдалося повернути тіла 1426 захисників України їхнім рідним для гідного поховання. І далі, на завершення у тиші згадаймо полеглих героїв Житомирщини, з якими область попрощалася цього тижня. Вічна пам'ять і до віку вдячність.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Бажаю безпечних вихідних. Віримо у наші Збройні сили і у нас самих. Слава Україні! Героям слава! У суботу, 4 березня, максимальна температура в день плюс 5, вночі 0 градусів, вологість повітря 64%, вітер східний 3 метри за секунду. У Житомирі день буде хмарним, увечері йтиме дрібний сніг.